Привіт, з вами Драгон, і сьогодні я хочу вам сказати, що буду грати в Unturned, починати своє виживання в Unturned на версії два дев'ять дев'ять. Ви, якщо дехто спросить, чому не на новій версії, тому що, чесно, мені нова версія, вона якась, так сказати, не нова, хужа, чим два дев'ять дев'ять. три чотири дев'ять вісім хуже, чим два дев'ять дев'ять. Ну, це мені, я не знаю, як вам. Ну, я хочу розповісти о своїх, щас так сказати, планах. Я хочу построїти дом. Дом у мене вже є. Ну, так як я починаю заново, тому я не буду ним користуватися, все почну заново. І почну виживати. Думаю, я найду, спершу вдінуся воєнним. Якось так захотілося. І буду виживати. Ну, в цій серії я не виживатиму, я просто все, так сказати, тільки що розказав, що хотів робити. Ну, на цьому все. З вами був Драгон. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх і всім пока-пока.